Прогноз погоди в Україні на чотири дні з десятого по тринадцяте грудня. Мене звати Українчик, і це канал Всілякі новини. Маю важливе попередження. Сьогодні, у день виходу даного прогнозу, дев'ятого грудня, у Харківській, Дніпропетровській, Донецькій і Луганській областях очікується налипання мокрого снігу і, як наслідок, ожеледиця. Будь ласка, будьте обережні і бережіть себе. Сьогодні, дев'ятого грудня, вирує надзвичайно сильна магнітна буря. десятого грудня сонячна активність буде на низькому рівні. А от з одинадцятого по дванадцяте число знову варто чекати магнітну бурю високої потужності. Зараз максимально детально розкажу про погоду в кожній області окремо у період з десятого по тринадцяте грудня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео. Підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, будь ласка, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. В неділю десятого грудня по всій країні буде доволі тепла погода, як для зими. Північ на Чернігівщині і в Житомирській області денна температура повітря коливатиметься від одного градусу тепла до одного градусу морозу, нічна – мінус чотири, мінус шість. В Сумській області вдень очікується від нуля до двох градусів морозу, вночі також мінус чотири, мінус шість. На Київщині, а також у самій столиці, вдень буде від мінус одного до плюс одного градусу, вночі мінус три, мінус п'ять. Невеликий сніг можливий на Сумщині. В усіх інших північних областях хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду.
Південь на Одещині вдень від чотирьох до шести градусів тепла, вночі від нуля до плюс двох. В районі Бессарабії в світлі години термометри покажуть плюс чотири, плюс шість, в темні від одного градусу тепла до одного градусу морозу. В Херсонській, Миколаївській і Запорізькій областях, а також на Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів тепла, нічна від нуля до плюс двох. Хмарно з проясненнями і без істотних опадів в усіх областях південного регіону. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині і в Тернопільській області денна температура повітря коливатиметься від одного градусу тепла до одного градусу морозу, нічна мінус чотири, мінус шість. На Закарпатті і Хмельниччині в світлі години доби також плюс один, мінус один градус, в темні мінус три, мінус п'ять. В Івано-Франківській області в денний час температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла, в нічний мінус чотири, мінус шість градусів. В Чернівецькій області вдень плюс один, плюс три, вночі мінус чотири, мінус шість градусів. Хмарне небо і місцями невеликий мокрий сніг. Синоптики прогнозують у Волинській, Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській і Закарпатській областях. На Рівненщині, Хмельниччині і в Чернівецькій області хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. У Харківській області синоптики обіцяють вдень від нуля до двох градусів морозу, вночі мінус чотири, мінус шість. На Луганщині в світлі години доби мінус чотири, мінус два градуси, в темні від трьох до п'яти градусів нижче нуля. В Донецькій області в денний час буде від нуля до мінус двох градусів, в темний час від мінус одного до мінус трьох градусів. В Маріуполі тепліше вдень і вночі від нуля до двох градусів тепла. Невеликий сніг очікується на Харківщині і Луганщині. В Донецькій області випаде невеликий мокрий сніг. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Центральна Україна на Вінниччині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла, в нічні мінус три, мінус п'ять. На півдні Кіровоградщини вдень буде від нуля до плюс двох градусів, вночі від нуля до двох градусів морозу. В Полтавській області синоптики обіцяють від нуля до мінус двох градусів в денний час, мінус три, мінус п'ять в нічний. На Дніпропетровщині вдень від нуля до двох градусів тепла, вночі мінус два, мінус чотири градуси. Невеликий мокрий сніг можливий в Дніпропетровській області. На Полтавщині також є вірогідність снігових опадів. На Вінниччині, Черкащині і в Кіровоградській області істотних опадів не очікується. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. В понеділок, одинадцятого грудня, невеликий мокрий сніг падатиме майже в усіх регіонах нашої неньки. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла, нічна – мінус один, мінус три. В Сумській області вдень від нуля до двох градусів морозу, вночі мінус два, мінус чотири. На Житомирщині, Київщині, а також у самій столиці вдень і вночі синоптики прогнозують від одного градусу морозу до одного градусу тепла. Мокрий сніг та дощ завітають до мешканців Київської, Чернігівської, Сумської і Житомирської областей. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Одещині вдень від п'яти до семи градусів тепла, вночі плюс чотири, плюс два. В районі Бессарабії вдень плюс чотири, плюс шість, вночі від одного до трьох градусів тепла. В Херсонській області і на Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від п'яти до семи градусів тепла, нічна від нуля до плюс двох. На Запоріжжі в світлі години термометри покажуть від плюс двох до плюс чотирьох градусів, в темні від нуля до двох градусів тепла. В Миколаївській області і в Миколаєві вдень плюс чотири, плюс шість, вночі від нуля до плюс двох градусів. Хмарно з проясненнями і без істотних опадів в усіх частинках південного регіону України. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині, Львівщині, Рівненщині, Тернопільщині, Хмельниччині і в Закарпатській області денна температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла. В Івано-Франківській області вдень буде від нуля до двох градусів тепла, вночі мінус один, мінус три. І в Чернівецькій області в світлі години доби синоптики обіцяють від одного до трьох градусів тепла, в темні мінус один, мінус три. Невеликий мокрий сніг та дощ очікується в усіх без винятку областях західного регіону України. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень буде від нуля до мінус двох градусів, вночі мінус два, мінус чотири. В Луганській області денна температура повітря коливатиметься від мінус чотирьох до мінус двох градусів, нічна мінус чотири, мінус шість. На Донеччині синоптики прогнозують вдень від нуля до двох градусів морозу, вночі мінус один, мінус три. В Маріуполі в денні години буде плюс два, плюс чотири, в нічні від нуля до двох градусів тепла. Хмарне небо, невеликий мокрий сніг та дощ очікується на Харківщині, Луганщині і Донеччині. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Центр України на Вінниччині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні і нічні години доби температура повітря коливатиметься від мінус одного до плюс одного градусу. На півдні Кіровоградщини вдень від плюс двох до плюс чотирьох, вночі від нуля до двох градусів тепла. В Полтавській області синоптики обіцяють від нуля до мінус двох градусів в денний і нічний час. На Дніпропетровщині вдень і вночі буде від нуля до двох градусів тепла. Хмарно, невеликий мокрий сніг та дощ в усіх без винятку центральних областях. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. У вівторок, дванадцятого грудня, в західному і східному регіонах інтенсивність снігових опадів збільшиться, а в центральних областях, навпаки, опадів чекати не варто. Північ в Чернігівській, Житомирській і Київській областях, а також в Києві. Денна температура повітря коливатиметься від мінус одного до плюс одного градусу, нічна мінус один, мінус три. На Сумщині вдень від нуля до двох градусів морозу, вночі мінус два, мінус чотири. Хмарне з проясненнями небо і невеликий мокрий сніг варто чекати в Сумській, Житомирській, Київській і Чернігівській областях. Вітер південно-східний три-вісім метри за секунду.
Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від чотирьох до шести градусів тепла, нічна плюс один, мінус один. В районі Бессарабії вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від трьох до одного градусу вище нуля. На Херсонщині і в Миколаївській області вдень очікується від трьох до п'яти градусів тепла, вночі від мінус одного до плюс двох градусів. На Кримському півострові плюс сім, плюс дев'ять градусів в світлі години доби, від п'яти до трьох градусів тепла в темні. В Запорізькій області синоптики прогнозують плюс три, плюс п'ять вдень, від плюс трьох до плюс одного градусу вночі. Мокрий сніг та дощ очікується в Запорізькій області, на Одещині, Херсонщині, Миколаївщині і в Криму. Хмарне з проясненнями небо і без істотних опадів. Вітер південний три-вісім метри за секунду. Захід на Волині, Рівненщині і в Чернівецькій області вдень буде від нуля до двох градусів тепла, вночі від нуля до мінус двох. На Хмельниччині, Івано-Франківщині і в Тернопільській області прохолодніше, вдень від одного градусу морозу до одного градусу тепла, вночі мінус один, мінус три. На Закарпатті в денний час температура повітря коливатиметься від трьох до п'яти градусів тепла, в нічний плюс один, мінус один. У Львівській області вдень і вночі буде від одного градусу морозу до одного градусу тепла. Хмарно і мокрий сніг в усіх областях західного регіону України. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід на Харківщині вдень мінус один, плюс один градус, вночі від двох до чотирьох градусів нижче нуля. В Луганській області в світлі години доби буде від нуля до двох градусів морозу, від мінус одного до мінус трьох в темні. На Донеччині вдень температура коливатиметься від одного до трьох градусів тепла, вночі плюс один, мінус один. В Маріуполі в денний час буде плюс три, плюс п'ять, в нічний плюс чотири, плюс два градуси. Хмарне небо і мокрий сніг варто чекати на Харківщині, Луганщині і в Донецькій області. Вітер південно-східний доволі відчутний – сім-дванадцять метрів за секунду. Центр України на Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла, в нічні від нуля до мінус двох.
На півдні Кіровоградщини вдень плюс два, плюс чотири, вночі від нуля до двох градусів тепла. У Вінницькій, Черкаській і Полтавській областях в денний час буде від нуля до плюс двох градусів, в нічний від одного до трьох градусів морозу. Невеликий мокрий сніг очікується в Полтавській області, на Дніпропетровщині, Кіровоградщині, Вінниччині і Черкащині без істотних опадів. Вітер південно-східний три вісім метри за секунду. В середу, тринадцятого грудня, в трьох регіонах України продовжить падати мокрий сніг. Північ в Житомирській, Чернігівській і Київській областях, а також в Києві. Денна температура повітря коливатиметься від мінус одного до плюс одного градусу, нічна мінус один, мінус три. На Сумщині вдень буде від нуля до двох градусів морозу, вночі мінус два, мінус чотири. Хмарно з проясненнями і невеликий мокрий сніг в усіх областях північного регіону України. Вітер західний три вісім метри за секунду. Південь на Одещині денна температура повітря коливатиметься від чотирьох до шести градусів тепла, нічна плюс один, мінус один. В районі Бессарабії вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від трьох до одного градусу вище нуля. На Херсонщині і Миколаївщині вдень очікується від трьох до п'яти градусів тепла, вночі від мінус одного до плюс двох градусів. В Криму плюс сім, плюс дев'ять градусів в світлі години доби, від п'яти до трьох градусів тепла в темні. В Запорізькій області синоптики прогнозують плюс три, плюс п'ять вдень, від плюс трьох до плюс одного градусу вночі. Невеликий дощ та мокрий сніг синоптики прогнозують в Запорізькій області, на Херсонщині, Миколаївщині, Одещині і в Криму без істотних опадів. Вітер північно-західний три вісім метри за секунду. Захід на Волині, Рівненщині і в Чернівецькій області вдень буде від нуля до двох градусів тепла, вночі від нуля до мінус двох. На Хмельниччині, Івано-Франківщині і в Тернопільській області прохолодніше, вдень від одного градусу морозу до одного градусу тепла, вночі мінус один, мінус три. На Закарпатті в денний час температура повітря коливатиметься від трьох до п'яти градусів тепла, в нічний плюс один, мінус один. На Львівщині вдень і вночі буде від одного градусу морозу до одного градусу тепла. В усіх областях західного регіону України буде хмарно з проясненнями і мокрий сніг. Вітер західний три вісім метри за секунду.
У Харківській області денна температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла, нічна мінус два, мінус чотири. На Луганщині в денний і нічний час синоптики прогнозують від мінус трьох до мінус п'яти градусів. На Донеччині в світлі години доби термометри покажуть від нуля до двох градусів тепла, в темні плюс один, мінус один. В Маріуполі буде плюс два, плюс чотири градуси в день і вночі. Мокрий сніг варто чекати на Харківщині, Донеччині і Луганщині. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр України на Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від нуля до плюс двох градусів, в темні від нуля до двох градусів морозу. На півдні Кіровоградщини вдень плюс три, плюс п'ять, вночі плюс один, мінус один градус. В Полтавській, Черкаській і Вінницькій областях в денний час буде від нуля до двох градусів тепла, в нічний мінус один, мінус три. Невеликий мокрий сніг очікується на Полтавщині, на Вінниччині, Дніпропетровщині, Черкащині і Кіровоградщині без істотних опадів. Вітер західний три-вісім метри за секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.